Друзі, вітаю. Генерал Буданов твердить, все ще переконаний, війна може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи є для цього передумови, яка ситуація на лінії фронту? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні із заступником командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Олесь Маляревич до нас доєднується. Пане Олесе, вітаю вас, дякую вам і вашим побратимам. Слава Сила оборони!
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава, пане Олесе, ну, розуміємо, вам на лінії фронту, звісно, видніше, так, наскільки взагалі у нас є якісь передумови для завершення бойових дій. Багато наших глядачів сподівалися, що з приходом Трампа може закінчитися гаряча фаза цієї війни. Були надії на перемови у Стамбулі. Врешті, загалом, на тлі цього перемовного треку, якимось чином змінюється ситуація на лінії бойового зіткнення? Чи ворог, незважаючи на все, намагається сунути далі, можливо, навіть з більшою силою?
Ну, скажу відверто, і це моя власна думка, вона була основана на спостереженнях, які ми, в принципі, бачили і рік тому, і спілкування з дуже такими впливовими американцями, які до нас приїжджали, все бачили, спілкувалися з ними, і вони казали, що ця війна, скоріш за все, закінчиться десь через рік, це було рік тому, південно-корейським сценарієм, тобто по лінії фронту зупиниться, і Україна буде в гарному смислі приречена, як Південна Корея, на розвиток власного В П К, власних можливостей для того, щоб самостійно себе в будь-якій ситуації е- захистити від е- майбутніх спроб росіян нас захопити і вбити. Тому я, чесно кажучи, в це вірив, тому що це було логічно. Тому що дійсно війна така, в той момент зайшла такий, знаєте, вже глухий кут, коли лінія фронту майже не рухалася, але гинули, гинули люди, і, ну, з нашого боку їхні люди не, не вважають, ті, хто до нас прийшов. Тому, але так не сталося, і війна продовжується, а наше завдання як військових продовжувати тримати лінію оборони. Те, що ми зараз спостерігаємо, що ворог всіми силами, не рахуючись втратами, саме живою силою засипає фронт для того, щоб кілометр за кілометром ще щось захопити. Оце ми, ми, ми працюємо на Харківщині, і на Харківщині в декількох місцях зараз такі ударно-штурмові дії з боку ворога, ну, проходять. І ми робимо все можливе, щоб вони якомога менше рухались і втрачали все, що сюди направляють на наші позиції.
Як ви гадаєте, наступ росіян на Харківщині – це е, умовно спрямовано для того, щоб якимось чином розтягнути наші сили і намагаються все ж таки окупанти захопити більше земель в Донецькій області, вийти там на адміністративні кордони? Чи е, Харківська область теж є однією з цілей е, наступу росіян?
Так Путін вже неодноразово казав, що Харків е, наш, Харків захопимо, і нещодавно на днях, я, я це не чув, але чув від інших людей, що він знову сказав, що давайте нам Харків і Суми, і, і все. Щось таке прям формулювання було. Дійсно, вони хочуть Харківщину, тому що це такий, знаєте, дуже потужний регіон. Я взагалі про Харків всіх дізнався завдяки війні. Я тут був на декілька разів у відрядженнях раніше там по бізнесу, а зараз ми тут вже перебуваємо тривалий час, ну там їздили на Донеччину на півроку, але здебільшого на Харківщині. Вона стала для нас таким другим домом, домівкою. Це дуже класні люди, класне місто і з, з харизмою, з історією. Тому ніхто Харків не віддасть, і нехай вони їхні забаганки залишаться там, де був.
Я... Я прекрасно розумію, про що ви. Я сам родом із Харкова, і насправді дуже приємно чути такі слова. Дійсно, Харків пережив вже дуже багато, не дарма це тепер місто-герой. І, звісно, якщо ви дивитеся, друзі, нас з Харкова, напишіть, з якими думками ви загалом зустрічаєте новини, які пов'язані із ймовірним завершенням бойових дій, як ви там тримаєтеся. Пишіть в коментарях, так само, якщо ви із інших міст, це Київська школа державного управління, намагаємося чути кожного. Друзі, ну і лайки цій бесіді поставте, будь ласка, хай більша кількість людей почує реальний голос і реальний стан ситуації на фронті. Давайте сприймати всі заголовки з холодним розумом, ну і, звісно, підтримувати наших військових. Ахіллес постійно проводить збори, зокрема на модернізацію безпілотників для протидії ворожим ребам. Тому, друзі, долучайтеся, давайте підтримувати наших захисників разом. Щодо штурму ймовірного великого міста, так, мільйонника Харкова, того самого, нині ми чули заяви і від росіян, зокрема, про наміри штурмувати і Харків, і Суми, і Запоріжжя, і Херсон. Ну, давайте про ваш напрямок говорити. Та концентрація сил, яка там є нині, наскільки її може бути достатньо для того, щоб хай і суїцидальну спробу так е, діяти. Утім, е, чи достатньо цих резервів для того, щоб спробувати, ну, давайте дуже просто, штурмувати місто-мільйонник?
Ну, ворог в чотирьох місцях намагається вклинитися в Харківщину. Це Глибокі Липці, це Вовчанськ, це Мілове, це нова, нова точка, де вони перетнули знову кордон і намагаються пройти вглиб, але їм це не вдається. І, звичайно, Куп'янщина, там, де вони форсують живою силою Оскіл, не маючи техніки, не маючи евакуації, вони просто живою силою в один бік рухаються і всі гинуть. І дійсно там ситуація також загрозлива. От е, в цих чотирьох місцях ворог намагається проходити. Стосовно штурмових дій е, і сил, які вони задіють, якщо взяти там рік тому, два роки тому, коли було якесь потужні ударні штурмові дії, це завжди, завжди танки, завжди Б Т Р, Т, піхота, штурмова піхота, авіація, артилерійські підготовки, все решта. Наразі дрони і піхота, піхота на мотоциклах. Тобто от зараз такі штурмові дії. Тобто війна змінюється, робиться ставка більше на дрони, більше на... Ну, росіяни не, жаль, не жалкують своїх людей. Вони їх кидають в один бій, в один бік вони гинуть. У них достатньо такі потужна мобілізація в країні триває і проблем з цим немає. Тому живою силою саме намагаюся заходити, і особливо це важко, коли вони заходять в ліс. То в лісі з ними контактувати, дронами там варто вибивати.
Вони іноді користуються географією Харківщини, є такі ліси, лісисті місцевості, де це важко. Тому ну, вони використовують те, що мають вдосталь. Вдосталь вони мають живої сили. Техніки вже майже не залишилось такі якісної. Живої сили багато. Цим користуються.
Ну, от за даними видання The Economist, за останні два місяці Росія втратила тридцять одну тисячу солдатів. Загалом літній наступ Путіна став найкривавішим за всю війну, але результатів дійсно майже немає. А чи спостерігаємо нині загалом перекидання, умовно, якихось ну, живої сили окупантів з інших напрямків для того, щоб посилити наступ на Харківщину?
Я не можу сказати, звідки вони їх перекидають. Скажу так, що якщо раніше вони готували особовий склад десь тридцять днів, наразі вони готують його сім днів. Це говорить про те, що дійсно у них це трошки важче стала ситуація, ніж була раніше по підготовці особового складу. Для того, щоб продовжити штурмові дії, їм треба поновлювати і поновлювати свої частини. Тому поки вони мають достатньо живої сили, вони будуть рухатись. Ми не, ми, ми не бачимо тенденції, що вони втрачають, знаєте, цю таку перевагу живій силі. Тобто ще до, ще до цього достатньо. А звідки не перекидають? Ну, чесно кажучи, раніше ми там слідкували, там, коли це заходили такі потужні підрозділи, там морська піхота десь заходить, ми бачимо, звідки вона рухається, звідки вона заходить, які силі. То зараз, зараз, в принципі, просто ми тримаємо сектор, ми дивимося більше в небо, що летить. Зараз ще додали ще збиття шахедів. Це теж завдання всіх бойових підрозділів наразі збивати шахеди, тому що тільки підрозділи П П О, які охороняють, ну, мирні міста України, там, території, вони вже не справляються з тою кількістю, яка є. Тому зараз це робить і, і бойові підрозділи, які стоять на лінії бойового зіткнення, Л Б З, називають. Ось якось так.
Полк «Ахіллес» регулярно проводить збори на безпілотники. Розуміємо, це така дуже широка тема, є і розвідувальні, і ударні, там і еф пі ві-дрони. У чому у нас нині найбільш нагальна потреба, ну, якщо говорити безпосередньо про ваш підрозділ, і щодо паритету з росіянами, так, на яких напрямках, ну, щодо безпілотних систем, вони, можливо, нас випереджають, а де ми тримаємо першість?
Ну, вже всі знають, що дійсно підрозділи, які працюють з дронами, це в першу чергу про технології. Технології потребують постійного оновлення. Ми, це правда, отримаємо дуже багато техніки за рахунок держави, дуже багато ресурсів ми отримаємо за рахунок муніципалітетів. В першу чергу це місто Київ, звичайно, допомагає всім підрозділам дуже потужно. А збори, які ми проводимо постійно, от, е, люди, українці нам скидають і за кордоном також, вони йдуть на те, що треба докупити дуже швидко, коли там немає, знаєте, там місяця, півтора для того, щоб якісь тендери проводити, чи чекати е, фінансування від бюджетів або там інших організацій. Тому там якийсь новий чіп, якісь е, нове устаткування, яке треба оперативно поставити, або щось спробувати доводиться. Те, що ще не використовується в армії, ще немає специфікації, неможливо закупити офіційно, завозиться неофіційно, використовується, і що воно працює, вже українські розробники, з якими ми співпрацюємо, вже ставляться на рішення на потік і продають вже через офіційні, офіційні закупівлі. Тому отакі всі інноваційні речі, як правило, вирішуються за рахунок підтримки звичайних громадян, і дуже щиро за це дякуємо.
Ну, а щодо паритету, умовно, так, ми говоримо останнім часом багато про дрони на оптоволокні, розуміємо, що це серйозна проблема для наших сил оборони, адже росіяни нарощують їхнє виробництво. Так, щодо кількості, ми багато раніше говорили про боєприпаси і про паритет, який був, що, мовляв, в критичні моменти там на сім боєприпасів, які випускали росіяни, в нас був один, потім ситуація покращилася, а от з дронами як?
Якщо говорити про оптоволокно, звичайно, росіян оптоволокна більше. Більше вони використовують її прям масово. У нас воно з'являється зараз, ситуація вже не така критична, як була ще трохи часу позаду. Зараз вже краще, але, звичайно, треба дронів на оптоволокні більше. Ми прямо, кожна позиція рахує, скільки їх має і коли треба застосовувати. Тобто це, це рішення, яке, ну, має, має дуже високу ціну для того, щоб використовувати в будь-яких задачах. А звичайні дрони еф пі ві, дрони крила, дрони перехоплювачі, в принципі, паритет є, і по бомберах взагалі ми, ми маємо перевагу, це бомбардувальники. Росіян досі немає такого, такого класного рішення, як у нас. Це, ну, нічні, нічні дрони-бомбери, вампіри, ну, вампір і, і інші. Це їх називають Баба Яга, росіяни називають, ну, може чули. Ось, тому інколи, якщо щось не вистачає, ну нічого, що нам залишається. Треба виконувати своє завдання, і ми це робимо.
Друзі, давайте підтримувати, зокрема, полк Ахіллеса, наших захисників, допомагайте на збори. Часто бачимо формулювання на модернізацію дронів, зокрема для того, щоб вони могли обходити ворожий РЕБ. Наскільки посилюється загалом ця технологія у ворога і чи вдається врешті таким чином модернізовувати безпілотники для того, щоб вони могли обходити системи радіоелектронної боротьби і досягати своїх цілей?
Це був заклик чи питання?
Це було питання до вас. Наскільки нам вдається модернізовувати безпілотники для того, щоб дійсно обходити системи радіоелектронної боротьби росіян, і як взагалі в них з цією технологією, саме з ребами?
Це постійний процес, постійний процес, і ти, знаєте, коли знаходиш рішення, яке працює, воно працює десь декілька днів, потім знову доводиться його змінювати. Тому те, про що я казав, що ті компоненти, які, якими можна оперативно змінити ситуацію і змінити рішення технічне, вони використовуються. У нас взагалі вже, ну, десь двісті людей задіяні в інноваціях. В інноваціях це люди, які винаходять нові рішення, це люди, які використовують, тому що, знаєте, от була раніше проблема яка, що пілот, який працює, ну, так, на поток ставлять, ставить свою роботу, він е- дрони, які ще не опробовані в бою, не опробовані, він боїться користуватися, тому що він не знає, долетить він чи не долетить. А це дороговартісна техніка. У нас є спеціальні розрахунки, які мають право використовувати будь-які дрони, будь-які інновації і не боятися, що він його втратить або ще щось. Це такі, знаєте, передові підрозділи, які саме випробовують нові рішення. Ось, ну, до такого вже дійшли. Тобто всі рішення, які ми винаходимо разом з виробниками українськими самостійно, вони е, в першу чергу, звичайно, на фронті отримують оцінку, а потім вже масштабуються.
Останнім часом часто чуємо про дрони-перехоплювачі. Зокрема, Володимир Зеленський говорив, що найближчі кілька місяців покажуть ефективність цієї галузі. Ну, зокрема, в контексті дронових атак по території України, по мирних українських тилових містах. Наскільки я розумію, полк «Ахіллес» працює із таким видом озброєння. Як ви гадаєте, наскільки ця галузь може реально стати ефективним рішенням збільшення кількості тих самих шахедів, які летять по мирних українських тилових містах?
Ну, те, що про що я казав, що зараз вже всі військові підрозділи, які працюють з дронами, всі без виключення будуть мати частину особового складу, яка буде займатися виключно збиттям шахедів. Тому що та кількість дронів типу шахед, які використовуються проти України, вона постійно зростає, і це несе дуже ну, шалену небезпеку для всієї України. Ну і в першу чергу для життя, здоров'я наших громадян. Тому дрони-перехоплювачі використовуються саме для того, щоб перехопити шахед. Ми використовуємо дрони-перехоплювачі вже тривалий час для того, щоб перехоплювати в першу чергу літаки-розвідники. Це на лінії фронту, це літаки, які залітають там до, до шістдесяти-сімдесяти кілометрів в глибину території, знімають, фотографують і передають інформацію, потім по цих цілях працює їхня авіація, каби, артилерія, дрони і, і таке інше. Та наразі у нас е, вже проходимо навчання, вже є перше збиття шахедів, тобто це теж тепер додалася нам ця робота. Але дуже важлива і відповідальна. Чим більше ми зіб'ємо тут при перетині державного кордону на лінії боєзіткнення, тим менше їх доведеться збивати вже на підльоті до наших міст.
Чи можуть ці дрони-перехоплювачі умовно замінити мобільні вогневі групи? Це, чи це має бути просто ще одна складова системи протиповітряної оборони?
Ми в армії називаємо це все об'єднаний вогневий вплив. Це те, що працює. Коли використовуються всі сили та засоби для того, щоб виконати бойове завдання. Тут це називається ешелонована оборона проти дронів. Якщо брати мобільні вогневі групи, вони працюють здебільшого до, до трьохсот метрів, що летить шахед. Шахеди зараз взяли в таку тенденцію літати вище, для того, щоб мобільні групи їх не знищили. Там до двох кілометрів зараз літають два і два. І на цій висоті, і на швидкості до трьохсот кілометрів на годину вже наші перехоплюючі літаки, перехоплюючі їх збивають. Тому вони шахеди пішли далі рухатись, вони вже будуть реактивними і літати ще вище, там до дев'яти тисяч метрів максимальна можливість. І швидкістю до шестисот кілометрів на годину, реактивний шахед. Тут же буде вирішуватись питання або реактивної дрони перехоплюючої, і висота, там, не знаю, там два-три кілометри, не більше. А все, що вище, це вже буде тільки авіація. Тобто, якщо летить висока авіація, якщо середня висота, це дрони перехоплюючі, якщо до трьохсот метрів мобільні вогневі групи. Всі важливі, де буде шахед, там він буде знищуватись. Завдання максимально знищити, щоб вони не долітали до міста. Я, моя суб'єктивна думка, це реально, якщо ми будемо правильно використовувати, правильно використовувати ці рішення, які будемо мати в кількості.
Харківщина страждає також від кабів постійних, зокрема не тільки місто Харків, а й прифронтові населені пункти, зокрема от селище Борова, де я маю родичів. Це стає можливим завдяки скидам з борт, бортів, да, ворожої авіації. Ми почасти звертаємося до наших союзників для того, щоб вони забезпечили нас засобами для ураження цих літаків. Наскільки от саме авіаційна складова нині є серйозною загрозою для утримання, стримання ворога на лінії бойового зіткнення на вашому відтинку фронту?
Ну, проти авіації діяти нам важко, і ви бачите, наскільки зараз обмежені ресурси в стані П П О, саме П П О, питання П П О в Україні, тому вони використовують авіацію для того, щоб кидати каби. Але каби можливо там давити ребами. Ось що робиться, не завжди виходить, але робиться. Але ну, це дуже небезпечна зброя, і, на жаль, ворог її використовує в кількості.
Ми розуміємо, що ворог штурмує, зокрема, живою силою постійно, не шкодуючи власних солдатів. Хтось з них, напевно, здається в полон і поповнює обмінний фонд. Що розповідають ті, кого вдалося полонити? Так? Хто ці люди здебільшого? Це контрактники, це, можливо, вчорашні ув'язнені. Тобто, ну, можете намалювати умовно середній портрет того, хто нині воює на Харківщині проти Сил оборони України?
Знаєте, я вам чесно скажу, ми дуже давно нікого в полон не брали. А якщо, ну, дрони, дрони чим добре, що завжди ти знімаєш і записуєш все, що ти робиш. Тут у нас немає можливості порушити Женевську конвенцію, якщо хтось з окупантів підійме руки і скаже, я здаюсь, і ми це побачимо, наш оператор це зафіксує, і окупант не буде вбитий. Буде зроблено все можливе для того, щоб провести його і здатися. Тобто ми скоординуємо з нашими піхотними підрозділами, з іншими Б П Л А, з іншими там розрахунками дронів, щоб ніхто там паралельно його не вбив по дорозі. І він буде виведений. Але таких випадків дуже мало. У нас таких не, не, не траплялося тривалий час. Тому що там вони говорять, не знаю, але те, що вони хочуть здаватися, це правда. І вони йдуть і гинуть. Тобто у них мотивація, ну, у них є, у них є дійсно Як сказати, вони бояться, що їх б'ють свої, якщо вони підуть назад. Плюс і позиції е, мінуються, щоб вони не йшли назад. Тут вони такі створюють тропки, з які можна вийти. Але ці тропки прострілюються своїми ж підрозділами. Тобто вони, якщо займають позицію, вони там тримають її до, до останнього. Тобто це не про хоробрість, це про, про боязнь загинути. Або про якусь іншу мотивацію там, великого там, російського солдата там, загинути на чужій землі для того, щоб там довести комусь там свого командира, що він там крутий, ну, боєць, я не знаю. Тому полонених давно вже не брали. Вбиваємо всіх, хто рухається в нашу сторону, і все.
А щодо мобі... щодо штурмів оцих на мотоциклах, зокрема, наскільки, ну, останнім часом, знову ж таки, наші глядачі чують про тактику штурмів малими групами, наскільки я розумію, їхнє завдання, там, умовно, якщо це група з десяти людей, дійти до якоїсь позиції, да, ну, просто доїхати, умовно, щоб тебе не ліквідували по дорозі, зайняти цю позицію, і що, ждати, поки наступ... чекати, поки наступна група теж з десяти людей, там двоє виживуть, наприклад, там дійдуть до позиції, там їх буде вже четверо, потім третя група. Ну, таким чином це працює. Потім на цій новій захопленій позиції вони потім те саме роблять далі. Тобто просто пересуваються малими групами, намагаючись десь закріпитися, так, і чекають, поки наступна група теж підійде до них. Опишіть, будь ласка.
Їхнє завдання на швидкості е, закатитися на новий, на нову позицію, е, захопити позицію на опорний пункт якийсь там, на якому там може бути два-три наших піхотинці, і триматися там будь-якою ціною. Як правило, мотоцикли при цьому вони втрачають, але ніхто ж не думає про те, що як їм там евакуватися або ще щось. Дійсно, вони
Скільки зазвичай, ну, вибачте, скільки зазвичай там умовно доживає окупантів до моменту, поки вони зайдуть на наступну позицію? Ну, якщо мала група, це там десять людей, це скільки чи скільки?
десять відсотків доживає при штурмових діях, решта гине. Потім вони знову-знову там те саме повторюють, там вже накопичується ще особовий склад, ще особовий склад, коли там є вже п'ять-сім, вони приймають рішення рухатися ще далі. Ну, така зараз війна.
Друзі, варто підтримувати наших захисників, бо це наша головна запорука нашої безпеки і головна наша гарантія безпеки, не дивлячись на всі розмови про переговори, як ви чуєте, окупанти продовжують сунути, зокрема на Харківському напрямку, де а, наш Україну боронить полк «Ахіллес». Тому, друзі, долучайтеся до зборів. Щодо рекрутингу ще наостанок, а, полк «Ахіллес» дуже активно, а, ми бачимо, агітує для того, щоб люди приходили. А кого потребуєте найбільше, які посади зараз, ну, умовно, а, не, ну, де вакансії найбільше у вашому підрозділі?
Не дивлячись на те, що нам дуже потрібні е, новобранці, тому що ми, нам, знаєте, все більше і більше дають бойових завдань, і ми збільшуємось. Ми були ротою, потім батальйоном, зараз полк, тобто в п'ять разів збільшуємось. Е, далі, далі буде. Ось ми не беремо всіх, хто хоче до нас доєднатися. Ми проводимо співбесіду, ми маємо переконатися, що людина розумна, відповідальна, мотивована, що він дійсно нам підходить, тому що наш колектив, знаєте, це справжні однодумці, дуже виховані, такі, знаєте, правильні люди, яким е, добре разом, разом один з одним служити. Тобто у нас така, знаєте, мікроклімат в колективі дуже, Класний, можна сказати, відповідальний про це. Тому ну, не беремо всіх, всіх, всіх подряд. Тому якщо ви розумні, якщо ви хочете служити в класному підрозділі, якщо ви хочете здобути нові навички, нові професії, які вам після війни знадобляться, для того, щоб бути успішним в житті і заробляти, і розвиватися, то вам до нас.
Друзі, долу...
Пройдете співбесіду, подобається один одного, тоді welcome.
Друзі, вся інформація є на сторінках в соціальних мережах полку «Ахіллес». Друзі, долучайтеся так само, як і до зборів для наших захисників. На сьогодні будемо три крапки ставити. Друзі, підтримуйте наших військових. Дякую вам, пане Олесе, що знайшли час. А вам, друзі, дякую за те, що ви були з нами.
Дякую.
Це Київська школа державного управління. Почасти спілкуємося тут із нашими захисниками. Вони приходять до нас в гості. Тому, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях ваші слова підтримки, а краще допомагайте не тільки словом, а й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Ну і лайки цій бесіді поставте. Давайте з холодною головою, з тверезим розумом сприймати всі новини. Особливо важливо чути думки з лінії бойового зіткнення, адже там якраз і пишеться історія нашої держави. До нових зустрічей. Олексій Гомон мене звати. Побачимось.